Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день на Донеччині, на Дніпровщині, найголовніше на Покровському напрямку, і саме в тих корпусах, які роблять важливі речі, які знищують окупантів. Захищають Покровськ, захищають Мирноград, захищають добропілля. Перший корпус Назгварді Азов, саме Добропільський напрямок, також були зокрема. В четвертій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України в сьомому корпусі швидкого реагування ДШВ у двадцять п'ятій бригаді ДШВ і в 400 14 Чотирнадцятій бригаді СБС Псахимадяра були всі командири сил безпілотних систем. Всі вони разом з іншими нашими силами забезпечують захист в районах Покровська. Я хочу подякувати кожному воїну, кожному підрозділу, які задіяні і тут, і на інших ділянках фронту. Я відзначив нагородами сьогодні найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях і вже. Традиційно спілкувалися з комбатами щодо нагальних потреб. Найбільше про безпілотники. це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато багато деталей, але головне дронів має бути більше всіх типів дронів і незалежності у виробництві дронів і нашої власної незалежності та дійсно надійних партнерів України. Є пропозиції від підрозділів щодо. Контрактів нових контрактів, які зараз розробляються, і це, це буде основа нашої професійної армії. Також були пропозиції щодо процедур в армії. Добре, що спрацювали прямі фінанси для бригад, і підрозділи можуть купувати необхідне і виробляти необхідне. Я дякую всім умільцям, як то кажуть, які працюють на нашу армію. Ми будемо спрощувати процедури, про які говорили сьогодні, щоб було значно легше. Працювати зі скидами, з вибухівкою, я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Є речі, які ще треба уніфікувати, і у виробництві, також в процедурах, зокрема між Збройними силами України та нашою Національною гвардією. Детально обговорили, як працює рекрутинг. І як додати більше мотивації нашим воїнам багато ідей щодо нових розробок зброї? І зараз перший і головний пріоритет дрони. Найбільше грошей йде на дрони, на компоненти. І це правильно, це і має бути. Втім, шукаємо всі шляхи, щоб збільшити нашу здатність досягати результатів.